Але знаєте, що цікаво, от незважаючи на те, що постійно всі говорять, що Путін програє, всі розуміють, що війна лише призведе до падіння путінського режиму, все ж Україна постійно потерпає від ракетних ударів. На щастя, там останні дві доби наші сили П П О збили сто відсотків іранських дронів, такого ще не було. Насправді це дуже чудово, але кажуть, що треба готуватися до нової ракетної атаки по Україні. От як довго, на вашу думку, Росія би могла продовжити ці ракетні удари, і що то має бути такий за договір, щоб навіть після війни, після того, як Україна виграє, ми були забезпечені тим, щоб до нас не долітали російські дрони і ракети? Адже ми розуміємо, що якщо людина з хворими амбіціями, то навіть якщо вона програє, ну, власне, зупинятися, мабуть, не буде.
Е, знаєте, я думаю, що Україна ракетна держава і сама наробить достатньо зброї, щоб захистити своє небо. Росія не ракетна держава. Все, що в неї є, вона отримала з України. Це розробки наших інженерів. Ті інститути, які є, вони в кращому випадку отримували щось з Південмашу, отримували з Хартрону, отримували з Харківського авіаційного заводу і так далі. Отримували з Києва, потім там допилювали трошки в Москві, і ще в деяких містах, і все. Тобто робити зброю вони можуть досить довго, можуть робити просто труби, набивати їх порохом і кидати, як роблять партнери по е, сектору газу. Але е, рано чи пізно ми дійдемо до того стану, що технічний прогрес він набагато більший. Однак, для того, щоб Росія могла все це робити, це ж не е, витрати такі, які не приносять бізнес, не дають прибутку. В результаті Росія буде бідніти, бідніти і все більше бідніти. Тому що її ракети ніхто купляти не буде, вона не буде просто кидати. І все. Це не дає їй ні грошей, ні бізнесу, нічого, ні розвитку економіки. Відповідно, то, щоб готувати людей, які роблять ці ракети, треба мати якусь економіку. Яка економіка буде в Росії? Всі відмовились від її газу, від її нафти. Структура експортно-імпортних операцій Російської Федерації така, що вони купляють все, навіть запчастини, білизну, гігієнічні предмети, все буквально вони мають купувати за кордоном. Товари першої необхідності, ліки, субстанції для ліків, майже все. Це сировинна країна. Врешті-решт, для того, щоб робити багато зброї нової, треба, щоб функціонувала економіка, вона у них не функціонує належним чином. Перейти на рейки там військового комунізму, ну, можливо, вони підуть і цим шляхом. Розуму там не займати. От. Але, врешті-решт, вони прийдуть до того стану, що виробництво ракет зруйнує саму Росію. Я просто нагадаю нашим глядачам дуже прості речі, на які ми часто не звертаємо увагу. Для того, щоб була електроенергія, яку хочуть росіяни вимкнути в Україні, потрібно мати дуже просту річ – турбіни. Турбіни газові і турбіни гідравлічні. Гідравлічні турбіни – це досить складні вироби, дуже великі, це як гвинти у корабля, от, тільки дуже великого розміру, куди потрапляє вода, і вони крутять генератор. Газові турбіни, вони м, теж досить складні, вони схожі на авіаційні двигуни, ну, по-простому, якщо кажучи. І вони перекачують велику кількість газу, чи з газу там роблять, чи з пару роблять електроенергію. Так ось, у дев'ятнадцятому, двадцятому, двадцять першому роках чотири, три, три, три четверті, сімдесят п'ять відсотків своїх потреб Росія покривала за рахунок імпорту з тих країн, які зараз ввели санкції. Тобто у них навіть електроенергії скоро своєї не буде. Турбіни вони для своїх атомних реакторів, атомних станцій, для гідростанцій, де отримували? Турбоатом Харків. Зараз вони будуть там отримувати? Ні. Підуть атакою на Харків, зруйнують турбоатом. Ну, залишиться теж без турбін. Врешті-решт, що б вони не робили, вони роблять на шкоду собі. Будь-який варіант дій вони вибирають той, який буде більш шкідливим для Росії. Чомусь так. Тому ми маємо зараз дивитись, ну, ми переживемо цю зиму, нам допоможе весь світ. У нас є своє виробництво, якось з цим справимося. А Росії ніхто не допоможе. Вона може дивитись там на Китай. Але Китай, у нього є свої там думки про російську територію. І врешті-решт Росія залишиться без електроенергії. Карма вона така. Але це ми тільки е, поглянули з вами на одну галузь. А таких галузей багато. І все це системна криза, вона от зараз буде. То вони можуть підмобілізувати людей, вони можуть загнати тих, хто винен там банкам. Можливо. Але час іде, і він не на користь Росії.
От на завершення, ви сказали, що Україна може забезпечити свій захист неба, є своє виробництво. Скільки часу треба, щоб Україна змогла дійсно забезпечити повністю мирне небо над головою? Рік, два, про який термін взагалі йдеться?
Я думаю, що, зважаючи на те, що певний час ми не очікували нападу з боку сусіда, який гарантував нам безпеку, От, то деякі речі були у нас просто в занепаді. Але кадри збереглись, школа збереглась, обладнання збереглось, і ми можемо отримувати додаткове обладнання, яке нам потрібно. Головне, що є люди, є інженери, є фахівці, є фахівці, в тому числі ті, які робили системи управління для російських ракет, от, в свій час. Я думаю, що через рік небо буде закрите своїм. Якщо Буданов каже, що будуть йти воли в Росії, то це вже не американське, це вже наше. Повірте, що це вже наше. Американці не дадуть на атаку Росії.
Чудово.
Ми самі зробимо.